Нарешті відбулася прем'єра перших двох серій довгоочікуваного фентезі серіалу. І можна сказати, що все не так погано, як нам показували в трейлерах та промо перед прем'єрою. Загальні враження переважно позитивні, чого власне ніяк не очікував, проте і не без зауважень, про що я розповім протягом відео. Перші дві серії слугують зав'язкою всього сезону, де нам представили основних героїв, розповіли трохи про них та пояснили їхню мотивацію. Огляд буде із незначними спойлерами, тому хто ще не дивився чи боїться дізнатися щось про сюжет, краще вимкніть відео і гляньте пізніше. А тим часом підпишіться на канал, якщо плануєте дивитися наступні відео, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок і написати коментар. Цим ви дуже допоможете каналу розвиватися. Спочатку нам показують пролог, який не настільки епічний, як в оригінальній трилогії, але все ж в ньому засвітили Саурона. Трішки показали дитинство Галадріель, знищення дерев Телперіон і Лаурелін, а потім і війну з Морготом та його ордами орків. Сподобались моменти із переходами по карті, що підкреслює масштаб та епічність історії. Також варто відмітити більшість декорацій і костюмів, особливо людей. В принципі, можна повірити, що вони там живуть і ходять в цьому одязі. Як і в оригінальній трилогії, в пролозі серіалу закадровий голос теж належить Галадріель. Фанатичне переслідування Саурона після смерті брата показує нам Галадріель не з найкращої сторони. Могли б зробити цікавіше, а не так, що її загін аж збунтувався проти неї, щоб не виконувати накази, що було навіть неочікувано. Цікаво, що Галадріель говорить, що в місці, куди вони прибули, стільки зла, що їхні факели навіть не гріють. Потім відбувся ще й напад троля. Проте це не заважає Галадріель скомандувати підлеглим, щоб тут залишитися на привал. Кращого місця, мабуть, за всю подорож не було. Не зовсім зрозумів, чим Галадріель разом із загоном заслужили відправитися у Валінор. Хто в курсі, пишіть в коментарях. Згодом у фіналі першої серії вона відмітилась дивним рішенням випригнути в океан. Якщо хотілося так сильно продовжити пошуки Саурона, то могла б і не сідати на корабель, що пливе у Валінор. В загальному персонаж Галадріель вийшов дуже спірним. Гобіти показані досить непогано. Вони відрізняються від тих, що ми бачили в оригінальній трилогії. Цього разу більш примітивні і ведуть прихований спосіб життя. У фіналі першої серії бачимо той самий метеорит, на якому нам постійно акцентували увагу. І поверх цієї сцени додають нагнітаючу музику. Також можна трішки детальніше розгледіти ентів. Складно сказати, хто саме цей незнайомець, але все більше натяків, що це саме Гендальф. Як те, що його сюжетна лінія пов'язана із хобітами, так і сіра накидка, яку йому дає Норі. В будь-якому випадку це один із чарівників. В цьому немає сумнівів, так як за той час, що цей персонаж був на екрані, він не втрачає моменту, щоб щось начаклувати. Навіть попри те, що він втратив пам'ять та майже не говорить. Дуже сподобався момент із гарфутами, коли Норі та її подруга впустили непритомного чарівника, і він поїхав своїм ходом. Більш ніж впевнений, що за комедійну складову в серіалі будуть відповідати саме хобіти.
Морію показали ще в трейлерах, і особливо нічого нового ми не побачили. Правда, нам пояснили момент із тим, чому розбивали камені. Як виявилось, це таке собі змагання, хто більше їх розіб'є. А стосунки Дуріна і Елронда не можуть не нагадувати Леголаса і Гімлі. Більш ніж впевнений, що на це автори і розраховували. Проте яскраво жовта вилизана до блиску картинка, коли в кадрі з'являються ельфи, псує все враження. Таке відчуття, що це декорації в театрі. Тому хромакей, де показані ельфи, поки найгірший момент, який помітив. Сюжетна лінія Арондіра, точніше його любовна лінія з Бронвін, виглядає досить натягнуто. Актор не дограє. Вираз його обличчя не змінюється протягом двох серій. Цікаво, що задумали автори із Тео та мечем із символом Саурона. Як на мене, вдалим рішенням буде те, що Тео стане негативним персонажем. Нам не просто так натякають, що предки цих людей були прибічниками Моргота. І логічно, що хтось із них в майбутньому буде допомагати Саурону. В другій серії Галадріель зустрічає Галбранда, про якого мало що відомо. Тільки те, що його дім знищили орки, і він не планує туди повертатися. Чи каже персонаж правду, поки що важко сказати. Герой придуманий спеціально для серіалу, тому тут фантазія сценарістів може розгулятися дуже сильно. Чесно кажучи, очікував гіршого. Більше того, хочу подивитися наступну третю серію. Звичайно, далі серіал може піти в гіршу сторону, проте час покаже. Сподобалась умірена присутність гумору, як з моментом, коли Елронд прийшов до гномів, так і коли чарівник поїхав своїм ходом. На жаль, з усіх персонажів не знайшов такого, щоб найбільше симпатизував, чи щоб можна йому було співпереживати. Бойових сцен було небагато. Битва з тролем, де Галадріель в соло його перемагає, виглядає трохи пафосно. А ось бій з орком дуже непогано, як і сам грим істоти. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, де я публікую завжди актуальну інформацію та повідомляю про вихід нових відео. А для тих, хто бажає підтримати мене фінансово, канал має свій Patreon. Багато деталей я опустив, деякі не помітив при першому перегляді, а на деяких вирішив не зациклюватись. В наступних оглядах ще буде можливість це зробити. Дякую всім за перегляд, пишіть свої враження від перших двох серій. Бажаю всім гарних серіалів, до нових зустрічей!